У цьому відео я попробую вижити за Нідерланди у Другій світовій війні в Roblox. Для початку я об'єднався з Германією задля безпеки і скоро розпочав війну з Бельгією, щоб здобути більше території. Я бистро зажав та захопив столицю. Наступною моєю жертвою була Данія. Я висадив війська і почав наступ, але столиця не здавалась. Після оновлення зброї все ж я захопив її. І тут я бачу, що Франція у війні з Італією, і я цим скористався. Мої дивізії бистро зайшли в Францію та захопили Париж. Це була велика перемога. Але Італія напала на нас. Через те, що я не мав можливості контролювати таку велику територію, італійські війська почали наступ. Я захищався, але один танк все ж прорвався та захопив мене.